Позашляховик зник у річці Десна. Опівночі двадцять четвертого грудня на пляжі «Золотий берег» свідки помітили, як машина на швидкості з'їхала із берега на лід та провалилась. Одразу очевидці викликали поліцію, розпочалися пошуки, проте вночі водолазам заборонено пірнати. Тож вже на світанку рятівники розпочали занурення.
Попередня інформація від свідків надійшла, що автомобіль марки Mitsubishi е, знаходиться у воді. Е, Його занурення м, произошло о нуль годині двадцять вісім хвилин опівночі від свідків. На даний час триває пошукова операція.
Проте швидка течія та перепади рельєфу, напевно, віднесли автівку, адже станом на першу годину дня виявити машину не вдалося.
На сьогоднішню хвилину неможливо сказати, де саме знаходиться, в якій частині річки знаходиться автомобіль.
Під час пошуків на берег винесло автомобільне дитяче крісло. Попередньо можна зробити висновок, що воно із затонулої автівки. Наразі жодної інформації стосовно кількості пасажирів та марки машини немає. Тривають пошуки.